Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 2 грудня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 90 090 особин за добу 650 і поранено 270 270 песиголовців за добу 1950, танків 2916 одиниць за добу 1, бойових броньованих машин 5883 одиниці за добу 6, артилерійських систем 1905 одиниць за добу 1, реактивних систем залпового вогню 395 одиниць, засобів протиповітряної оборони 210 одиниць, літаків 280 одиниць, гелікоптерів 262 одиниці за добу 1. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1564 одиниці за добу 2, крилатих ракет 531 одиниця, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4464 одиниці за добу 23, спеціальної техніки 163 одиниці. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському та Лиманському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!